Кілька років тому анонімний користувач поділився тривожним дописом під назвою чотирнадцять аномалій. У ньому він представив серію фотографій, які зафіксували незрозумілі події, кожна з яких супроводжується дивною історією. Сьогодні я проаналізую їх, тож сідайте зручніше і заварюйте чай. Але перш ніж почати, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це дуже мене підтримає. Чарлі Нолен був аматорським фольклористом, який подорожував півднем С Ш А у початку двадцятого століття, збираючи розповіді та паранормальні історії. Одного дня фермер Оклахоми розповів йому про дивну жінку, яка жила самотньо на ізольованій території в Панхелдіні. Фермер стверджував, що це насправді не була жінка, а щось інше, що приховувало свою справжню природу під хусткою на голові. Крім того, цю жінку завжди бачили з великим собакою поруч. Чарлі дуже зацікавила ця історія, тому під час своєї наступної дослідницької подорожі він спробував знайти цю жінку. Однак він зник, і більше його ніхто не бачив. Через кілька місяців з його дружиною зв'язався агент Ф Б Р, який чув про зникнення її чоловіка. Здається, він знайшов камеру з ім'ям Чарлі. Вони переглянули її вміст, щоб знайти підказку про його місцезнаходження, але єдине фото, яке знайшли на цій плівці, було ось це, де видно ту саму жінку, про яку йшлося, з дуже тривожним виглядом. Якщо збільшити зображення, можна помітити, що її обличчя випромінює якусь дивну енергію і не виглядає як у людини. Ця фотографія була зроблена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Ореном Джеффрісом, який досліджував ділянку великих печер на південному заході Вірджинії. У момент, коли було зроблено фото, Джеффріс експериментував з камерою, використовуючи дуже довгі витримки, щоб спробувати зняти щось у темряві. Він робив кілька спроб, але під час одного з цих експериментів почув, як хтось наближається з глибини печери. Джеффріс покинув свій експеримент і увімкнув ліхтарик. За його словами, він побачив трьох людиноподібних істот, які спостерігали за ним в тіні. Зрозумівши це, він кинувся бігти у протилежному напрямку. А через кілька днів він повернувся з двома іншими чоловіками, щоб забрати свою камеру. А це останнє зображення, яке він зафіксував. На ньому видно трьох істот, про яких він згадував, але їхні світящі очі залишають більше запитань, ніж відповідей. Як думаєте, що це були за істоти?
Біла Пітерс була самотньою жінкою, народженою в Джорджії, яку дуже любила вся громада. У липні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року чоловік на ім'я Том Калін жорстоко позбавив її життя. Після цього він залишився в її будинку протягом сімнадцяти днів, поки її тіло залишалося там. Група місцевих жителів з факелами прийшла за цим чоловіком, дізнавшись про те, що сталося, і позбавила його життя на старому мосту біля річки. Фото, яке ви бачите, було зроблене в день цих подій. Воно викликало великий резонанс, оскільки на відстані можна побачити обличчя, яке, як припускають, належить Біллі, що спостерігає за тим, як зловмисника покарали. Вона нібито прийшла подивитись на це. А що б ви зробили, якби побачили таке фото, але тільки зі знайомою людиною? Державна психіатрична лікарня у Думбі була збудована в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на віддаленій території Массачусетсу. Була відомою через екстремальні медичні методи лікування божевілля. Насправді, кажуть, що саме тут народилася лоботомія. Під час одного випадку у цьому притулку була оголошена надзвичайна тривога, коли пацієнтка на ім'я Сара зникла на цілий тиждень, але її більше ніхто не бачив. Вважається, що вона загинула від спраги і самотності у підземеллях. Одна медсестра настільки захопилася історією Сари, що проводила багато своїх вільних годин, намагаючись знайти її у тунелях лікарні. Хоча слідів Сари так і не було знайдено, ця жінка зробила фотографію наприкінці дев'ятсот шістдесят шостого року, що наводить на думку, що Сара досі блукає тунелями цієї лікарні. Завжди було дивно, чому люди самі шукають собі пригод на п'яту точку. Родина Стівенсонів була заможною сім'єю з Бостона. Цей портрет був зароблений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли зібрали всю родину разом, від найстарших до наймолодших. Однак, коли Стівенсони проявили фото, вони виявили, що того дня з ними був ще один, вже покійний член родини, Джеймс Пулман Стівенсон, який помер тринадцять років тому у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Він сидить зліва між своїм племінником і кузеном і був легко впізнаний своєю родиною. Його обличчя було точно таким самим, яким воно було до смерті. Як думаєте, фотомонтаж чи правда? У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в одній з фабрик трапився трагічний інцидент, під час якого дев'ятирічна Саді Йорк загинула. Від моменту нещасного випадку до закриття фабрики через сорок років співробітники спокійно скаржилися на те, що відчували озноб, чули дивні звуки і навіть відчували, як хтось торкається їхнього плеча, коли навколо нікого не було. Керівники фабрики ніколи не звертали уваги на ці скарги, аж поки у тисяча дев'ятсот тридцять другому році не з'явилася ця фотографія.
Її зробив мандрівний фотограф на ім'я Бенні Джонсон. На той час фабрика була зачинена через різдвяні канікули, тому місце було повністю порожнім. Але дехто стверджує, що якщо уважно придивитися, можна побачити Саллі біля дверей. Лілі Палмер було чотири роки, коли вона почала переживати щось дуже дивне, що лікарі назвали початком сенсорних галюцинацій. Ця фотографія зроблена на Хеллоуін тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, нібито зафіксувала початок її хвороби. Лілі була поруч із своєю нянею, яка готувала її до збору солодощів, коли раптом дівчинка почала кричати і дряпати собі очі. А через кілька годин, коли Лілі заспокоїлася, її запитали, чому вона це робила. Дівчинка сказала, що бачила, як щось повзло по її очах. Кілька днів по тому, коли Лілі була у своїй кімнаті і готувалася спати, вона проколола собі обидва ока маминими спицями для в'язання. Раз, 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 прийом, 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 як чути, прийом. Після цього її було госпіталізовано і вона залишилася під наглядом до кінця свого життя. Кажуть, що найбільш травматичні епізоди її хвороби відбувалися саме на Хеллоуін. Але найстрашніше для мене це те, що Лілі постійно повторювала. Вона благала про допомогу, оскільки хотіла позбутися тих речей у своїх очах, але так ніхто і не зрозумів, що з нею відбувалося. Тепер хочу почути вашу думку. Як гадаєте, чи справді у світі не існує нічого невідомого? Розкажіть мені, яка з цих фотографій налякала вас найбільше. Для мене це безсумнівно остання. Що це були за речі, які Лілі намагалася витягнути зі своїх очей? Залиште свої думки в коментарях нижче і, як завжди, перед тим як завершити, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже підтримує мене.